Коломийські медики створили програму підтримки українських військових у напрямку стоматології. Один із ініціаторів програми – військовий стоматолог Роман Прокопенко. Він на початку агресії у дві тисячі чотирнадцятому році добровольцем став на захист батьківщини, як і його начальник Віталій Гурник. Після демобілізації повернулися у рідну Коломию та започаткували таку стоматологічну підтримку військових.
Він був один з ініціаторів створення програми допомоги стоматологічної військовим у нас на базі нашої лікарні в територіальній громаді. Програма успішно працює. На сьогоднішній день учасники бойових дій і хлопці, які захищають Україну, можуть отримати стоматологічну допомогу у нас на місці безкоштовно. Також цю допомогу можуть отримати родини загиблих.
Щоб побачитися із Романом Прокопенком і не тільки, наша знімальна група вирушила на Донеччину. Військовий стоматолог працює у цьому кабінеті. Даючи інтерв'ю, Роман не відривається від пацієнта ні на секунду.
двадцять четвертого пішов, пройшов медкомісію і приїхав сюди двадцять четвертого лютого. Я ось отут уже більше року. Кожен день надаємо стоматологічну та не лише допомогу. Всім надаємо стоматологічну допомогу, хто в цьому потребує.
Розрадою у Романа є кіт Василь, що постійно поряд зі стоматологом.
Психологічна допомога, підтримка однозначно є, <laughs> бо хоч щось жива тваринка є.
Сумує Роман і за своїм колективом у Коломиї.
Звісно, обов'язково вони цілий час за мене питаються. Я за них так само і за них молюся, за них переживаю. Так, так, всі підтримують. Все добре, все буде Україна.
Та найбільша туга за рідним домом.
Більше року вже не був, звісно, скучаю, ще ні разу не, не їхав у відпуск, звісно, скучаю. Лиш закінчиться війна, зразу і додому.
З нетерпінням чекають на Романа і друзі в Коломиї.
Сказав, що приїде після перемоги. Так що ми чекаємо його вдома, відповідно, це буде день перемоги, коли Ромчик приїде.
Окрім Романа Прокопенка, ще один лікар із фтизіопульмонологічного центру нині також знаходиться на передовій. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».